Вітаю, друзі! Отже, у нас сьогодні святковий ефір, результати і підсумки турніру трейдерів «Золотий хом'як 2022». Отже, переходимо до нашого огляду. Як все було? Стартував наш турнір в листопаді, фініш був в лютому, дистанція в 3 місяці. 3 призових місця, 15 учасників і спецкатегорія «Торгую для ЗСУ». Зазвичай спецкатегорія – це спонсорська категорія. Тут монети, спільноти монет можуть проспонсорувати, і ми визначаємо ті, хто наторгував більше в якійсь монеті. Але цього року спонсор взагалі нашого турніру, спонсор нашого звичного життя – це, звичайно, хлопці з ЗСУ. Вони допомагають нам жити тим життям, яким ми зараз живемо, боронять нашу землю від окупантів і, звісно, це наша мета – допомагати їм і давати нашим військовим все необхідне. Тож, цього року була введена спецкатегорія «Торгую для ЗСУ». Ряд учасників обрали цю категорію і фактично торгуючи і отримуючи якийсь профіт, весь профіт буде направлений на допомогу нашим військовим. Але перейдемо тепер безпосередньо до наших результатів, до наших учасників і зробимо невеличкий огляд того ж, як це все проходило. І почнемо з останнього місця. 15 місце у нас отримав Ілон Маск. Як не дивно, він виступав під 13 номером і на другий тиждень вже вибув з турніру. Ілон Маск, не розстроюйся, все буде добре, просто потрібно провести роботу над помилками і наступного разу бути більш обережним, адже проміжок 3 місяці він досить великий і небезпека полягає в тому, що ринок за цей період може як рости, так і падати. Саме через це ми вибрали такий формат нашого турніру. Це не якийсь короткий проміжок, на якому можна поставити на ріст або падіння. Тут потрібно вміти торгувати і вверх, і вниз. Ілон Маск цього разу це не зміг зробити і вибув. Тож бажаємо наступного разу Ілону Маску пройти всю дистанцію і отримати якийсь бонус.
14 місце у нас отримав Філін. Він, в принципі, виступав під 14 номером. Фінішував, як і розпочав, не провівши жодної угоди. Тобто наш Філін спить. Бажаємо наступного разу йому прокинутись і, в принципі, показати, на що він здатний. 13 місце – це перший учасник, який, в принципі, пройшов всю дистанцію, хоча результат досить скромненький. Заліковий бал 1013 гривень і 10 копійок. Тобто, фактично, за 3 місяці учасник наторгував всього 1%, але краще мати невеличкий плюс, ніж великий мінус. Як бачимо, він весь проміжок часу залишався в мінусі і лише в останній тиждень вийшов в плюс. Тож, з цим можемо вже привітати. А наступного разу, думаємо, результат буде дещо кращий. 12 місце Олезба. Під номером 2 виступав даний учасник. За 3 місяці майже 5% профіту. Бачимо, як і попередній, майже весь проміжок Олезба був чи була в мінусах і під кінець вийшла в профіт. Тож, вітаємо також з цим невеличким досягненням і бажаємо наступного разу, щоб результат був значно кращий. 11 місце. Легендарний X-Explorer виступав під номером 12. Як бачимо, старт видався досить неприємним і навіть на другий тиждень X-Explorer був на межі вильоту, але в принципі встояв і під кінець вирівняв ситуацію. Бачимо, що останній тиждень був теж незначний мінус, і фактично це був єдиний учасник, у якого лишався на той час мінус, але заліковий бал 1052 гривні 96 копійок, тобто за 3 місяці майже 6%. Маємо непоганий результат, але знаємо, що наш пінгвінчик може значно більше. 10 місце. Брат. Як бачимо, досить складно було брату, але в принципі за 3 місяці він вийшов на 108 гривень профіту, тобто 10% за 3 місяці. Це, як на мене, досить непоганий результат. Ну, та, в принципі, це був дебют у даного учасника. Тож, вітаємо і бажаємо наступного разу зайняти більш високу позицію. Дев'яте місце у нас Брілок. Бачимо, Брілок також досить довго був в мінусах. Взагалі, багато хто на перших тижнях саме вліз в мінус, а чим менший баланс, тим складніше торгувати. І досить важко було вилізти. Але, як бачимо, всі учасники, навіть 13 місце, Всі учасники вийшли під кінець в плюс. Тож це говорить, що рівень, в принципі, наших трейдерів досить непоганий. Отже, 12% заробив за 3 місяці, це 4% щомісяць, що можна сказати. Тож результат непоганий, і я думаю, що з трейдерства даний користувач жити може. Восьме місце у нас Шпак. Шпак торгував під номером 6, і він наторгував 137 гривень 39 копійок. Тобто майже 14%, досить непоганий результат. Вітаємо з цим місцем і бажаємо наступного разу зайняти більш високі і поборотися за призові місця. Сьоме місце. Фактично це екватор, тобто золота серединка у нас Овнер. Овнер всього 2 тижні був в мінусах. Весь інший період він торгував плюс, і заліковий результат у нього 217 гривень 79 копійок. Тобто даний учасник за 3 місяці торгував в середньому по 7%. А я так скажу, от особисто навіть для себе я визначив, що мати 6% в тиждень — це хороший результат, тому що, точніше в місяць, тому що торгуючи по 6% щомісячно, ви отримаєте 100% за рік. Тобто ніякий бізнес, ніщо інше вам не принесе. Тож не будьте жадними і вже якщо наторгували 6% в місяць, можете себе, так би мовити, відсвяткувати. Тож Овнер торгує досить непогано. Він за 3 місяці наторгував 21% і це досить круто, а це лише серединка, далі більше. Шосте місце і у нас Київ Фалкон, який торгував під номером 8. Як бачимо, за весь період він лише один тиждень був в мінус. Це був фатальний другий тиждень, на який вилетів Ілон Маск, на який багато хто був на межі вильоту. Київ Фалкон також потрапив в цю пастку і тоді дещо провалився. Але швидко оговтався і на кінець нашого турніру він вийшов на шосте місце. 1233 гривні, результат досить хороший. П'ятірка, так би мовити, фіналістів, тобто найкрутіших топ-5, це Дракула відкриває дану п'ятірку. Результат 1358 гривень 99 копійок. Також лише один тиждень Дракула був в мінусі, і як бачимо, це не другий фатальний тиждень. А десь в серединці він трошки втратив хист, але швидко оговтався і отримав майже 16%. Тобто даний користувач в середньому торгував 12% в місяць. Ви розумієте, банки дають 12% за рік, а тут один трейдер за один місяць може наторгувати ці самі 12%. Тобто, якщо у вас є вільні кошти і вам хтось пропонує, що інвестувати в щось, інвестуйте в Дракулу. Дракула вам дійсно дасть хороший результат. Четверте місце Тоха Жирний. Тоха Жирний досить цікавий учасник, як бачимо, він зелененький, тобто він торгує для ЗСУ. І от майже місяць назад він зафіксував 1612 гривень 14 копійок і зупинився, перестав торгувати. Я запитав нього, чому це сталося, адже він досить щільно йшов за друге, третє місце, а потім просто зупинився. Тоха сказав, що в нього закінчились ідеї. Тож бажаємо, щоб у нього ідеї в подальшому не закінчувалися, тому що бачимо, що його ідеї досить ефективні і результативні. І, мабуть, якби він продовжив останній місяць так же активно торгувати і боротись, то він би спокійно перевалив і за 2000 гривень. І, можливо, ми б його побачили навіть в трійці переможців. Точніше, побачили, тому що в нього четверте місце, і він був всього лиш за один крок до призових місць. А зараз у нас фіналісти. І це третє місце у нас Твіклама. Він найпершим зареєструвався в турнірі трейдерів. Чому? Тому що він вже не вперше приймає участь і більш того, він вже навіть мав третє місце в турнірі. Тож це в нього не в новинку. Але все ж, ну, я думаю, що він хотів дещо вищих позицій. Як бачимо, він жодного тижня не був в мінусах, постійно торгує з профітом, і його профіт за 3 місяці склав 97%. Тобто те, що я собі ставлю за мету там 100% на рік, він досягає буквально за 3 місяці. Тобто це дуже крутий трейдер, дуже крутий результат. І 1972 гривні за 3 місяці, ну, вітаю. Тобто, хоча даний трейдер і отримує приз, я думаю, що чисто своєї торгівлі він може забезпечити собі повністю життя, і він уже пішов із заводу чи з Макдональдса і живе чисто з трейдерства. Друге місце Куртіс. Куртіс також у нас досвідчений трейдер. Він також не вперше приймає участь в турнірі і був серед фіналістів і переможців. Тож не дивно побачити Куртіса на другому місці з результатом 2333 гривні 24 копійки.
Як бачимо, Куртіс, як і попередній учасник, жодного тижня не був в мінусі. Тобто даний трейдер торгує лише в плюс. І якщо ви будете шукати, до кого записатись на курси по трейдерству, звертайтесь до Куртіса, він точно знає, як правильно торгувати і як торгувати з профітом 233% за 3 місяці. Ну це просто космос. Але це було лише друге місце. Я думаю, всі чекають, хто ж цей феноменальний трейдер, який показав просто чудовий результат. Це був Невіл. Він торгував під номером 7. Заліковий бал 3614 гривень 77 копійок. Як бачимо, сімки були щасливі для Невіла. І просто зірки всі зійшлись. Він показав результат, який, ну, це просто, я навіть не знаю, як коментувати. Ви розумієте, що таке 360% за 3 місяці? Ну, це якби мені хтось сказав, що о, дай мені там 1000 гривень, я тобі через 3 місяці дам 3600, я б сказав, о, це якийсь аферист, такого не буває, але як бачимо, буває. Все чесно, навіть більш того, Невіл перший тиждень десь трошки оступився, війшов в мінус, але наступного тижня, коли всі просіли, він просто створив якийсь космос і майже подвоїв результат за один тиждень. Тобто, ну, далі все було так же само, кілька ривків, і ми бачимо даний результат. 3614 гривень 77 копійок. Це заслужений золотий хом'як 2022 року. Ще раз вітаємо, це крутий результат. Ми бачимо, що ти вмієш, ми тепер знаємо, кого остерігатися на ринку, і не рекомендую торгувати проти Невіла. Ну, а якщо Невіл вам щось рекомендує, то він дійсно розуміється на тому, що він робить. Ну і тепер у нас фінальний такий маленький конкурс. Це було завдання вгадати суму, яку наторгують три переможці разом. І хто найближче вгадає цю суму, отримує 100 кубів. Ми виписали всіх, хто озвучив свої варіанти, відсортували їх в порядку від зростання до спадання. І тепер, я думаю, прийшов час визначитись, ви вже там поклацали, порахували скільки. Якщо ні, я зробив це за вас. Отже, Сумарно три переможці наторгували 7921 гривню. І найближчим до даної цифри був Шурік. Він помилився буквально на 10 гривень. Всі інші були значно далі. Тож, вітаємо Шуріка. Шурік отримує ще 100 кубів, тобто маємо четвертого переможця. Ну, а на цьому у мене все. Я думаю, було цікаво. Наступний турнір трейдерів буде в листопаді, тож готуйтесь, прокачуйте свої скіли, і я думаю, ви маєте чудові шанси показати, як правильно торгувати. А зараз нагадую, що у нас іде акція наповнення стаканів Monero. Тож, якщо ви ще досі не отримували ніяких бонусів, це досить легкий спосіб. Просто завели на свій аккаунт Monero, виставили в ордери по будь-якій ціні, і куби починають вам капати в кишеню. На цьому все і до зустрічі!